У музеї-квартирі Григорія Синиці нова виставка. Тут роботи 25 авторів. Ось підсвічники знаного криворізького журналіста та упорядника краєзнавчих видань Олександра Степаненка.
Ми так зліпили. Взагалі він трошки інакше повинен був виглядати. Це дуже кропітка робота, тому що спочатку вирізалася модель, от, а потім я по одному з дипломів інженер-металург, і це було зроблено виливання з бронзи, а потім вставлена така чашка і такий от підсвічник. Називається він «Мудрість». Йому багато років. Ну, треба сказати, що Анастасія вибирала. У мене нещодавно відбулася персональна виставка, де було представлено більше 300 підсвічників. Ну, на цій виставці тільки 3. Скажімо так, я журналіст, але мені подобається вільний час займатися чимось таким. Я збираю різні старовинні речі і дуже багато приносять щось на ремонт, тому доводиться ремонтувати. Ну і, звичайно, щось створити самому.
Авторка цієї флоромозаїки – криворізька художниця, учениця Григорія Синиці Олена Телятник.
В школі була гарна майстерня, в 13-й школі.
Для неї принципово важливо продовжувати традиції свого вчителя, засновника української колористичної школи.
Це для мене сакральне місце. Я представила флоромозаїку на м'якій основі, вона більш легка в транспортуванні. Одна робота «Країна» експонується на постійній експозиції в місті Шаржа в Інституті культурної спадщини України. Друга робота «Країна» експонується на цій виставці. Для мене дуже знакова ця виставка, бо вона проходить в тому святому місті, в якому я впитувала в себе оці національні ази і культуру нашої країни.
В експозиції роботи не тільки криворізців, а й авторів з різних регіонів України. Виставка «Мистецтво традицій» присвячена Дню працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Ось недавно об'явив Норвегію.
Сам Григорій Синиця свого часу усіляко підтримував аматорів.
Так що
Художник використовував принципи народного мистецтва і в своїй творчості. Тепер ці традиції продовжують співробітниці музею квартири Григорія Синиці.
Це різні види мистецтва від витинанки, вириванки, вишивки, ткацтва, писанкарства, роботи з соломкою, деревиною, металом. Цікаво, що розширюється коло авторів за меж нашого міста. Дуже цікаві витинанки представили цього року, наприклад, Наталія Денисенко з Харкова, дуже змістовні, пов'язані з нашими українськими традиціями, давніми навіть до християнських часів, глибокі роботи. Можна порівняти їх з творами, наприклад, художниці Оксани Цимбалюк з Хмельниччини. Вона спеціально для нашої виставки робила витинанки.
З нашими криворізькими художниками, наприклад, відомим майстром витинанок Валерієм Любасом, і плюс з Київщини в нас теж є художники, які представили витинанки. Цікаві роботи вишиті, дуже багато писанкарства, різні варіанти лялькарства.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.